Розпакування повербанку Baseus на 30 тисяч мАч потужністю 20 Вт, придбаного в інтернет-магазині Allo. Ця модель в білому кольорі, буває ще в чорному. Має світодіодний LED-дисплей, який показує відсотки заряду. Також має два порта USB Type-A, Type-C та звичайний micro USB. Також ще в комплекті йде інструкція та провод живлення USB, micro USB. Від звичайного блока, який не підходить під 20 Вт, показує просто заряд. Якщо блок живлення підходить для 20 ваттної зарядки, є ще позначка червоний кружочок. Дякуємо інтернет-магазину Allo. Усім раджимо.